Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас п'яте червня і я буду обробляти дерева в своєму садочкові зерняткові яблуні і груші від шкідників і хвороб. Шкідники: попелиця, кліщі, хвороби, парша, борошниста роса, альтернаріоз. Буду використовувати бакову суміш Тювіджет плюс Скор плюс Актара. І буду додавати кальцій. В даний час дуже потрібно для яблук і не тільки яблук кальцій. Деякі сорти є яблук таких, що підшкірна плямистість, що хоч роби, без, не, якщо не буде вистачати кальцію, всі плоди будуть в крапочках таких спочатку, а як будете ставити на збереження, вони почнуть ставати коричневі, а потім темніти під шкіркою. Це підшкірна плямистість. Поборотись можна з нею тільки якщо додати кальцій. Декілька років користуюся таким препаратом. Я спробую вам показати. На відео собі можете зупинити і прочитати інструкцію. Гарно там описується від чого. І цей препарат дійсно працює. Також буду в бакову суміш додавати таке добриво. Я користуюсь також не один рік. Це комплексні добрива. Набагато дешевше, ніж званих чи хвальоних фірм. От можете подивитися, який склад, спинити відео також. Хороший препарат. Використовую не один рік. Про Актару і Скор я розповідав у своїх попередніх відео. Хочу розповісти про препарат Тювіджет. <clears throat> Це є контактний фунгіцид акарацид для захисту плодових культур і винограду від борошнистої роси і кліщів. Діюча речовина препарату – високоякісна сірка у вигляді гранул. Тювіджет гарно розчиняється, утворюючи однорідну стійку суспензію та добре утримується на обробленій поверхності. Упаковка пакета сорок грам.
Норма витрати препарату на яблуні та груші сорок вісімдесят грам на десять літрів води, винограду сорок грам. Я буду використовувати вісімдесят грам, два пакета. Виробник заявляє сорок вісімдесят, це від залежності від хвороб. Але я знаю, що дуже Симиренка в мене хворіє, тому я буду давати більшу дозу. Покажу, який стан розвитку груш на деяких деревах. Це зимові сорти, зимовий сорт верніше. Такий. Так, осінній сорт груш. Такий розмір. Також зимовий. Ну, на даний час вони всі мають одинаковий розмір. Літній сорт. Такі розміри. Ранньо, ранньо зимовий чи пізньоосінній, можна сказати, отакий. Покажу на декількох яблуках, яблунях, який розмір плодів, як розвиваються. Можете бачити, листочки всі молоді, без хвороб, але в деяких місцях є вже і парша, і борошниста роса, тому саме вчасно зараз обробити. Різниця у розмірі плодів яблук відрізняється. Я на деяких показав, це покажу Симиренка, от Евеліна. Зараз покажу другі сорти, які більші. Дуже стрімко почали набирати розмір яблука сорту Моді. От такі на даний час. І Enterprise теж також швиденько починає набирати розміри. От такі плоди. Також швиденько йде Бая Маріса, зимове Плесецького. Ну і ось зимове Плесецького вже які. Остальні не дуже швидко набирають розмір. Такі от Бая Маріса. Це перше плодоношення в мене буде. Минулий рік хотіли заплодоносити ці яблуні, ну не вийшло в них. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.